Всім привіт! Знову з вами SAVA SALE. І в нас сьогодні дуже-дуже приємна така приїхала покупочка. Це 14 Pro Max на 128 ГБ пам'яті з акумулятором рідним 94%, Fizz 7, таке як ще з комплектом. А саме головне — ціна. Ціна, ви просто будете в шоці. Я зараз іду на почту, його забираю, приходжу, знімаю по ньому відеообзор і кажу вам, за скільки я його купив. Ви будете просто в шоці. І буду продавати його по самому-самому низу ринка. Зараз йдемо на почту. Ось уже підходжу, буду забирати та розпаковувати вам і показувати. Так що дивіться далі. Так, несуть посилочку, несуть, несуть. Дякую. Так, посилочку отримав. Що, зараз йдемо домой, будемо розпаковувати та буду показувати вам, що ж там приїхало, що там за 14 Pro Max. Дивіться, хотів сказати з приводу всіх телефонів. У мене є обмін. Тобто для підписників YouTube, якщо ви хочете щось придбати, продати, обміняти, ви можете мені писати в особисті. Посилання на мій ТГ є під цим відео. Тому можете переходити та зв'язуватися зі мною з приводу або писати просто в коментарі. Цей 14 Pro Max також я готовий обміняти. Тобто не тільки є продаж, а є так само і обмін. Якщо по Києву, то взагалі буде зашибісь. Також хотів сказати вам, як з приводу цього 14 Pro Max, ви можете мені писати і за обмін. Також я купую телефони ваші. Всі публікації у мене знаходяться в моєму каналі SAVA SALE. Посилання в шапці профіля. Ви можете виставити туди і свій телефон на продаж. Публікація коштує 100 гривень. Це для тих, хто хоче продати свій телефон швиденько. Також у нас є канал 2, там, де ви можете виставити телефон за любою ціною. Неважливо, чи це низ ринка, чи це ціна магазина. Публікація там коштує 25 гривень. Кого цікавить, переходьте SAVA SALE, SAVA SALE 2 в описі під цим відео.
Ну нахер.
Так, і що, посилочка в нас ось прийшла. Зараз ми її будемо розпаковувати. І буду вам показувати, що там. Телефон, як самі розумієте, я бачив тільки по фото, тому що там внутрі не можу вам сказати. Ну, самому цікаво. Так.
Ніхуя собі, блядь.
Так. Непоганий, непоганий. Прийшов у нас 14 Pro Max. 14 Pro Max. Скажу вам, якщо дивитися задня часть, взагалі непогана. Бока також, в принципі, на свою ціну.
Стан взагалі непоганий. За 24 тисячі. Ну, скажу, це дуже-дуже гарна пропозиція. Да, я знав, що на цьому телефоні є подряпини. Це все зрозуміло, тому що, ну, така ціна. Дивіться, да, подряпини ось видно. Ну, і на нього можна буде наклеїти скло, і, в принципі, цих подряпин не буде. Ну, це вже буде обирати та людина, яка буде в мене його купувати. Ще з нюансів, що можна показати, це ось є таки на ньому, не знаю, вмятина. Бачите, ось тут. Ну, все відповідає. Ціна відповідає. Я думаю, що на нього клієнт знайдеться, тому що тут рідний акумулятор 94%. Друзі, це прям дуже-дуже чудово. А що, ви берете, одягаєте чохол, скло поклеїли і ходите. А, 92%. Я писав, що 94, 92%. То 90 сказав, то 94. 128, і в нього ще оновлення на 16-й версії прошивки. Такий ось варіантик нам прийшов. Як ви думаєте, скільки я зможу на ньому заробити? Моя особиста думка, що я зможу цей продати телефон по ціні ринка, який зараз на 14 Pro, це тобто 26-27 тисяч гривень. Свою думку напишіть в коментарі, мені цікаво, за скільки би ви змогли продати цей телефон, враховуючи, що ви б його купили за 24 тисячі гривень. І також, як завжди, рубрика «Хто вгадає точну ціну», ну тобто в коментарях напише, за скільки все-таки я ж продам цей телефон, отримає від мене 100 гривень на карту. А за скільки же ж я його все-таки продам, це вже буде інформація на початку наступного відео. Тому підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Та будемо продавати цей телефон. Як завжди, буду продавати його в себе в каналі SAVA SALE. Посилання в описі під цим відео. У нас пройшло вже більше місяця після того, як я продав цей 14 Pro Max, але, якщо чесно, вибачайте, не було можливості відзняти всю цю інформацію, то був заклопотаний, зайнятий, поставки, коротше, трішки не було часу виділити для YouTube. Покупець, який забрав цей телефон, ще пару разів мені писав слова вдячності. Та я розумію, телефон був без ремонтів, да, в нього був стан, як ви бачили, я вам показував, але ми все зробили, ручки, гель, стекло, все зробили своє діло. Всі залишились в плюсі. Ну, ось вам така історія. Кому сподобалось, ставте лайки, в кого були якісь схожі ситуації, пишіть в коментарі. Не забувайте підписуватись і гарних вам продажів. А в наступному відео у нас буде суть яка 11 Pro Max без зв'язку. По серійному номеру ми перевірили, що він таке, як без Wi-Fi. Будемо думати, за скільки ми його придбаємо. Я ще тільки домовляюсь, скільки нам стане ремонт і скільки ми зможемо на ньому заробити. Це все буде в наступному відео, тому чекайте.